Запорожці на чайках ходили морськими походами на Крим, однак основним їхнім напрямком було узбережжя Туреччини. З цією метою козаки будували флотилії із сорока-вісімдесяти чайок, довгих, вузьких і неглибоких човнів, кожний з яких міг умістити близько шістдесяти чоловік. Зазвичай чайки мали на озброєнні невеличкі гармати, фальконети на носі, а також рушниці, пістолі, шаблі, піки, абордажні гаки.
А будували їх так. Очистивши дерево від галуздя, видовбували днище. До нього кріпили дубові ребра шпангоути, на які нашивали дошки. Чайки сягали в довжину двадцяти метрів, у висоту мали чотири, у ширину шість. Човен просмолювали і обкладали в'язками очерету для підвищення плавучості. На носі і кормі судна прилаштоване окреме стерно, завдяки чому чайка могла швидко змінювати напрям руху. І ось закріплено весла. Здіймається над щоглою біле вітрило, неначе крило чайки. І бойовий корабель, що бере на борт п'ятдесят-сімдесят воїнів, може вирушати у похід. Писав англійський дипломат Ріо на початку сімнадцятого сторіччя. Якщо не вдавалося пройти непоміченими повз турецькі фортеці Кизи, Кермень і Тавань, козаки брали їх штурмом, спалювали і продовжували похід. Далі на їх шляху ставали відмінно укріплені бастіони Очакова і Кінбурна. Як правило, козаки намагалися непомітними прослизнути ці укріплення вночі.
Прослизнувши повз оттоманські форти у гирлі Дніпра вночі або вдень волоком в обхід фортець, козаки атакували татарські і турецькі укріплення на Чорноморському узбережжі. Перший такий наскок датується тисяча п'ятсот тридцять восьмим роком ще до заснування Січі. Тоді козацька флотилія частково зруйнувала турецьку фортецю Очаків. Можна стверджувати напевно, що немає на світі людей, які б менше дбали про своє життя і менше боялися смерті, ніж ці. Знавці військової справи твердять, що ці сіромахи завдяки своїй хоробрості та вправності в морських боях не мають собі рівних в усьому світі. Козацькі чайки завдали чимало відчутних ударів могутньому турецькому флоту. Інколи із Січі виходило понад триста чайок, в яких розміщувалося до двадцяти тисяч козаків. За свідченнями сучасників, козаки майже неподільно панували на Чорному морі і, по суті, контролювали навігацію між Босфором і Лиманом. Турки не мають на Чорному морі жодного місця, яке б не взяли і не сплюндрували козаки. В усякому разі, вони сьогодні на Чорному морі така значна сила, що якщо докладуть більше енергії, будуть цілком його контролювати.